Доброго дня! Нарешті прийшла до нас справжня весна. Скоро розпочнуться великі літні канікули. І дітлахів з'явиться дуже багато вільного часу. Ми з вами живемо в сільській місцевості. І, звісно, що більшість дітей е, весь свій вільний час проводять десь на природі. І це дуже добре. Але не потрібно забувати, що живемо ми фактично при фронтовій полосі. На нашій території дуже багато військових зі зброєю, багато різної техніки. Часто якісь боєприпаси десь можуть губитись, можуть якісь при обстрілах не підірватись. Іншими словами, в нашій місцевості завжди є шанс зустрітися з якимось вибухонебезпечним предметом. У зв'язку з цим я разом зі своїми помічниками, юними покровськими туристами, створили для вас невеличкий учбовий фільм про те, як можна, а якщо точніше, як не можна поводитись з вибухонебезпечними предметами чи предметами, схожими на них. Прошу до перегляду.
Привіт.
Здорово. Ну, нарешті завтра вихідні. Я вже думав, що я не видержу. Може, кудись підемо?
Ну, давайте за селище. Там річка є, та й посадка, і людей нема. Там цікавіше буде.
Непогана ідея.
Класна ідея. Мені понравилось.
Що, як справи?
Ну розказуй, як твої справи, дела, жизнь.
Надоїло вже піпець.
Та нормально. Недавно.
Наступного ранку, як і домовлялись, наша дружна компанія вирушила за межі селища на берег річки.
Я тобі гарантирую, я надо. Та хорошо, давай тоді. Я зараз прийде, я тобі його приготовлю, він прям дуже. Ти, ти просто будеш пальчика облизувати. Да.
Я, я хочу попробовать. Я это тоже делала пару раз.
Ну так і. Кстати, прикинь, я недавно це в магазині бачив прикольні такі штуки.
Стой!
Що?
Дивись, тут е, прогулка по
Що нам надо делать?
Нам на заняттях розповідали алгоритм дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, але я і гадки не мав, що це може статись з нами. Хто пам'ятає алгоритм дій?
Потрібно, по-перше, потрібно відійти на безпечну відстань та зателефонувати до рятівників.
Підходимо?
Виходимо.
Ходимо.
Так, ну що, ми відійшли на безпечну відстань. І хто дзвонить буде?
Ну, давайте я наберу по номеру скажу.
Доброго дня! Черговий радіотелефоніст двадцять першої Д П Р Ч Дубяга Тетяна. Слухаю вас. Що трапилось?
Доброго дня, мене звати Ріна. Хочу повідомити вам про знахідку якогось предмету, схожого на гранату, з металічною проволокою.
Так, так, добре, зрозуміла вас. Розкажіть, як нам вас знайти? Де ви перебуваєте?
Західна околиця селища Покровське. Кінець проволоки сірка, там стежка, і вона спускається до річки Вовчої. І внизу метрів через п'ятдесят біля стежки лежить цей предмет.
Прийняла. Чекайте рятувальників. А я вам нагадаю, що ви повинні далі зробити. По-перше, в жодному разі не трогайте цього предмета і відійдіть на безпечну відстань, тим же шляхом, яким туди прийшли. По-друге, підручними засобами помітьте це місце і дочекайтеся рятувальників. Ми вже виїздимо до вас.
Так, так, зрозуміло, все виконаємо, чекаємо на вас.
Все зробили, можна йти.
Виконавши необхідні дії, діти пішли назустріч рятівникам.
Доброго дня, діти. Де небезпечний предмет?
Доброго дня.
Показуйте.
Десь там метрів п'ятдесят.
Зрозуміло. Тепер всі швиденько нагору.
От молодці діти, знаю, що треба місце помітити.
Так, сапери.
Помітити, а, да.
Работаем. Опа, проволочка. Так, розтяжка. О, хто її тут поставив?
Це не наше діло.
Граната.
Хай розбирається поліція.
Так. Тихенько знімаємо. І все. Закриваємо і уходимо.
Обережно.
Ну що там, як?
Гранату знешкодили, ми пішли далі.
Безпека минулого.
Хлопчики, дівчатка, професійно себе повели в даній загрозливій ситуації, але повинен зробити вам зауваження. Чи маєте ви право перебувати під час дії воєнного стану на березі річки, в лісах, в лісосмугах?
Ні, не повинні.
Ні.
Добре, що все обійшлося, але давайте домовимося, що в подальшому будемо дотримуватись встановлені обмеження. Ви на собі побачили, до чого це може привести.
Да.
Ще раз вам нагадаємо, що дотримуємося правил встановлених обмежень. У разі виявлення підозрілого предмету чи предмет схожий на підозрілий, визиваємо пожежну охорону за номером сто один, позначаємо небезпечну ділянку для того, щоб перехожі не натрапили туди, і чекаємо рятувальників.
Так, так, добре.
Добре. Добре.
Будьте обережні, бережіть себе і своїх близьких.